У суботу актори мали зіграти виставу «Дівка», та зі сцени кажуть, її не буде. Колектив не довіряє директорові театру і вимагає його звільнення.
Колектив нашого театру висловлює недовіру нашому директору Олексію Коломійцеву у підозрі фінансових махінацій та перевищення посадових обов'язків.
Тому колектив нашого театру оголошує страйк на невизначений термін. Ми не вийдемо з цього приміщення, доки нас не буде почуто і наші вимоги не будуть виконані.
Актори не пожартували і справді зачинили всі двері. У середину нікого не пускають, а двері обвісили плакатами. На вулиці залишилась частина колективу, яка не підтримує страйку, і сам директор Олексій Коломійцев. За півгодини страйкарі вирішили вийти до преси.
Ми просто не можемо надалі терпіти знущання та приниження, оскільки наш директор часто запізнюється, використовує нецензурну лексику до учасників всього колективу і навіть до своїх студентів. Часто приходить на роботу у нетверезому стані або вживає алкоголь протягом усього робочого дня.
Ми граємо вистави, наповнені ненавистю.
Зайдемо, коли прийде юрист.
Бо він нас наповнює ненавистю впродовж репетиції.
Олексій Коломійцев керує тут вже рік. Закиди акторів відкидає.
Я особисто для українського мистецтва за рік зробив більше, ніж вся оця історія, так, яка відбувається зараз. Хто там закрився? Планарі. Я не буваю на роботі, я неадекватний, я бухаю і п'янствую, так?
Правда?
Ні, ну ми всі трошки, знаєте, алкоголіки, да? А що ж я не можу випити чарку?
Проти директора більше 20 людей, але є й ті, хто за нього. Актор Павло, хоч і визнає, директор справді лається на репетиціях, запевняє, саме з ним театр розквітнув.
До Коломійцева, це при старому керівництві, про цей театр взагалі ніхто не знав, не плюнути не хотіли в цю сторону, тому що це не театр був.
Близько 9-ї на переговори приходять представники міської влади. Не тямлять, чому про конфлікт театрали не говорили раніше.
Можна було прийти і сказати про свої такі страхи.
Вибачте, але в нас не було часу на це.
Ми боялися, що ми не будемо почуті.
Ірина Подоляк, яка торік керувала управлінням культури, пояснила, тоді директора обирали на конкурсній основі.
Було рекомендовано до співбесіди Олексія Коломійцева і Віктора Гаврилюка, цих двох осіб. І за результатами співбесіди, які відбулися в управлінні культури, я прийняла рішення призначити Олексія Коломійцева.
У неділю дві вистави були під загрозою, та актори їх зіграли. Вирішувати конфлікт вже у понеділок пішли за стіл переговорів. Але й тут діалогу не склалося. Кожен розповідав про наболіле, переходили й на особисте. А директор, який спізнився на годину, не стерпів і пішов.
Я не знав, що ви ще й такі непорядні. Як?
Я так не буду спілкуватися. Я зараз припиню.
Керівник управління культури зараз не звільняє директора, як того вимагає колектив, натомість ініціює перевірку у театрі.
Буде проведена комплексна фінансова і господарська перевірка фінансової і господарської діяльності театру. Це треба робити незалежно від того, чи є якісь гострі конфлікти, чи нема гострих конфліктів.
До закінчення сезону театрали мають відіграти ще дві вистави. Через оголошений страйк думають, робити це чи ні. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Віталій Дорош. Головні новини Львова.